Заворожена красою, тиха радість у серці, зцілена живою водою, благодаттю зоветься відчуття безкінечність, тремтіння по шкірі, розчинилася вічність у вселенській довірі. Глибоко співає тиша, у насолоді танцює вітер, а зозуля кує щосили, зростають у любові діти. Моє серце горить у щасті, віддзеркалює істину світу. Хто торкнеться його у причасті, той натхненно пірне у світло. Усе наповняє пречиста сила, огортає покровом Бога, у єднанні душа полетіла у своїй надлюдській перемозі.